Дифманометр H T вісімнадцять дев'яносто п'ять призначений для вимірювання перепаду тиску в діапазоні плюс-мінус шість тисяч вісімсот дев'яносто п'ять мілібар. Застосовується, наприклад, для перевірки забрудненості фільтра в повітряному каналі тощо. Дифманометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона, може вішатись на стіну. Увімкнення дифманометра. Підсвічування дисплею. Якщо дифманометр не підключений і показує перепад тиску більше або менше нуля, слід натиснути і потримати кнопку Hold, щоб встановити нульовий рівень. Встановлено. Кнопка Units призначена для вибору одиниць вимірювання тиску. Наразі бари, унції на дюйм квадратний, псі, дюйм ртутного стовпчика, мілібари, міліметри ртутного стовпчика, кілопаскалі, кілограми на сантиметр квадратний, дюйми водного стовпчика, фути водного стовпчика, сантиметри водного стовпчика. Повернулись назад до барів. При короткому натисканні на кнопку Hold на дисплеї фіксується поточне значення. Hold. Зафіксовано. Зняли фіксацію. При натисканні на кнопку Diff дифманометр починає показувати різницю тисків, тобто різницю значень до натискання кнопки і після. Diff. Різниця тисків. Вийшли з цього режиму. Якщо коротко натиснути на кнопку Rec, вмикається таймер і дифманометр починає відслідковувати максимальне, мінімальне і середнє значення перепаду тиску, яке було досягнуто. Таймер години, хвилини, секунди. Подуємо в один канал, подуємо в другий канал. Тепер проглянемо наші результати. Коротко натискаємо кнопку Rec. Max. Максимальне значення, яке було досягнуто з фіксацією моменту часу, коли це відбулося.
Далі натискаємо REC. Min – мінімальне значення, аналогічно. A V G – середнє. Щоб вийти з цього режиму, слід натиснути і потримати кнопку REC. Вийшли. Вимкнення дифманометра. Якщо з дифманометром нічого не робити, через двадцять п'ять хвилин він вимикається автоматично. Автоматичне вимкнення можна відключати. Для цього слід затиснути кнопку Hold і увімкнути дифманометр. На дисплеї з'явилась відповідна позначка. Тепер дифманометр буде працювати постійно, поки його не вимкнуть кнопкою або не розрядиться батарейка. Щоб повернути назад автоматичне вимкнення, слід дифманометр вимкнути і увімкнути знову. Позначки не було, автоматичне вимкнення повернулося.